А скільки картоплі взагалі Україна виробляє щорічно і який відсоток іде на експорт, а який залишається для нашого внутрішнього споживання?
Обсяги виробництва картоплі в Україні – це дуже цікаве питання. І ще до травня 2025 року Держстат казав, що ми виробляємо 20-21 мільйон тонн картоплі. Ця статистика була дуже завищена, і ми, Українська асоціація виробників картоплі, піднімала це питання на робочих групах при міністерстві, ми обговорювали це з Держстатом, і ця цифра була виправлена, але виправлена своєрідно. Залишилася лише частина, яку виробляють професійні виробники картоплі. Це 384 тисячі тонн, менше ніж півмільйона. Скільки зараз виробляється картоплі загалом в Україні, інформації офіційної немає. Тобто це не 21 мільйон, і це більше, ніж півмільйона, умовно, тих, які виробляють професійні виробники. Можна припустити, виключно припущення експертне про те, що це може бути 7, 10, там, максимум до 15 мільйонів тонн картоплі. Але такої достовірної інформації зараз немає.